Доброго дня, шановні бандерівці. Сьогодні десяте травня дві тисячі чотирнадцятого року і це огляд новин Т С Н на дев'яте травня. Почнемо. На референдум щодо приєднання Донбасу до Дніпропетровщини може прийти два з половиною мільйона виборців. У Дніпропетровську надрукували бюлетені для референдуму щодо приєднання Донецької та Луганської областей до Дніпропетровщини. Таке опитування проведуть одинадцятого травня як альтернативне до оголошеного загарбником референдуму на Донеччині. Уже створено тридцять дві виборчі дільниці у населених пунктах, де можна гарантувати безпеку. Зокрема, проголосувати можна буде на території шахт чи в райдержадміністраціях. Попри залякування сепаратистів, виборча комісія готується до неділі створити додатково ще десять виборчих дільниць. Очікується, що на цей референдум прийде два з половиною мільйона жителів Донеччини та Луганщини. Після голосування бюлетені під охороною доправлять до Дніпропетровська, а результати передадуть до Верховної Ради. У Криму можуть з'явитися талони на харчування. Місцеві жителі обурені. Із такою пропозицією виступило Міністерство промисловості та торгівлі Росії. У відомстві очікують на дефіцит сільгосппродукції через проблеми зі зрошенням. Раніше Крим був цілком забезпечений зерном, овочами та рибою. Тепер Мінпромторг пропонує адресно субсидувати нужденних і надавати їм певні продукти харчування за талонами. Люди такою перспективою обурені, кажуть, що це крок назад, а не вперед. Кажуть, що за їжею із талонами доведеться ще стояти в черзі у якомусь магазині. Кримчани обурені тим, що є перспектива отримати їжу по карткам, як після війни. Є С спростив отримання українцям шенгенівських віз. Є С скоротив перелік документів, які необхідно українцям для отримання шенгенівської візи. Про це заявив директор Департаменту інформації Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. двадцять дев'ятого квітня Європейською комісією було затверджено список документів, який повинен подаватися громадянами України до консульських установ держав-членів Європейського Союзу на території України для оформлення віз, заявив Перебійніс, пише «Сьогодні». Перебійніс розповів, що список передбачає надання українцями при оформленні шенгенівської візи чотирьох документів, які підтверджують мету поїздки, джерело доходів в Україні, наявність коштів для здійснення поїздки, підтвердження наявності житла під час перебування в країнах Шенгенівської зони. Він також підкреслив, що в Україні Ем Зе Ес розраховують на збільшення кількості багаторазових віз терміном від трьох до п'яти років.
На Одещині невідомий підстрелив місцевого депутата. В Одеській області невідомий з вогнепальною зброєю поранив депутата Ізмаїльської міської ради. Як повідомляє відділ зв'язків з громадськістю ГУ М В С України в області, депутат міськради був доставлений в медичний заклад з пораненням живота. Зараз він знаходиться в реанімаційному відділенні. Депутата підстрелили, коли він перебував у своєму автомобілі. За даним фактом розпочато кримінальне впровадження за частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Замах на вбивство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчо-розшукові заходи. У Запорізькій області правоохоронці затримали одинадцять осіб із гранатами і пістолетами. У М В С в Запорізькій області повідомили, що було проведено дев'ять обшуків, в результаті яких у осіб, що належать до кримінальних кіл регіону, було виявлено та вилучено три пістолети, три гранати еф один, обріз мисливської рушниці, мисливські нарізні карабіни, мисливський вінчестер та помпову рушницю. одинадцять людей доставлені в УБОЗ, а вся зброя направлена на експертизу, повідомляє М В С. Україні запропонували вирішити питання сепаратизму за допомогою безвізового режиму з Є С і С Ш А. Введення безвізового режиму Є С і С Ш А дасть імпульс для вирішення багатьох проблем в країні, зокрема проблеми сепаратизму. Про це на прес-конференції в С Ш А заявив кандидат в президенти України Валерій Коновалюк. Політик запропонував своє рішення конфлікту в країні. Для цього треба встановити безвізовий режим між Україною, С Ш А і Європейським Союзом, а паспорт українців визнати міжнародним і єдиним. Тоді у громадян нашої країни не виникне навіть думки про сепаратизм. Ті, хто поспішив покинути Україну, одразу повернеться, а жителі Криму зажадають повернення до складу України. Ось найпростіше рішення багатьох проблем без зброї і війни, зазначив Коновалюк. Нагадаємо, лібералізація візового режиму з країнами Є С була одним з ключових питань для українців, яке повинно було вирішитися після підписання угоди про асоціацію з Є С. Раніше заступник міністра закордонних справ України Андрій Олефіров заявив, що виконання умов, на яких Євросоюз згоден надати українським громадянам безвізовий режим, реальне до кінця поточного року. Ляшко повідомив про штурм М В С у Маріуполі та вісім вбитих бойовиків. Народний депутат України Олег Ляшко на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив про те, що у Маріуполі на Донеччині озброєні гранатами та автоматами бойовики штурмують місцеве управління М В С. За інформацією нардепа, під час штурму постраждало декілька наших, восьмеро терористів були вбиті. Українські правоохоронці на ураження стріляють у бойовиків, які атакують приміщення М В С гранатами та автоматами. Цитата. У день перемоги над фашизмом озброєні терористи штурмують У Б С Маріуполя. У нас кілька поранених, деякі важко. Терористи, орієнтовно тридцять осіб, захопили два поверхи приміщення У В С. Наші відбиваються на третьому. Терористи стріляють з автоматичної зброї, використовують гранати.
Зовні на допомогу нашим прибули три БТР і війська. Серед терористів вісім убитих, наші всі живі, але багато поранених, написав Ляшко у Фейсбук. Також він висловив думку, що операція зі штурму М В С у Маріуполі була добре спланована і заявив про те, що серед місцевих правоохоронців було декілька зрадників, які допомагали ворогу. С Ш А виділять більше одинадцяти мільйонів доларів на президентські вибори в Україні. Сполучені Штати надають у цілому одинадцять цілих чотирнадцять мільйонів доларів для підтримки вільних і справедливих виборів в Україні, сказала представник Держдепартаменту Джесі Псакі. В Україну буде направлено одна тисяча міжнародних спостерігачів. В даний час в Україну вже прибули сто спостерігачів О Б С Є, а двадцятого травня в Україну прибудуть ще дев'ятсот. Також представник Держдепартаменту повідомила, що у Вашингтоні вивчають і аналізують передбачуваний проєкт дорожньої карти, яку розробив голова О Б С Є Дід'є Буркхальтер, і яка спрямована на реалізацію Женевських домовленостей по деескалації ситуації в Україні. Ми, звичайно, вітаємо зусилля міжнародного співтовариства і широкого кола осіб в міжнародному співтоваристві з висунення ідей, що сприяють підтриманню миру і безпеки в Україні, заявила вона. Путін таки приїхав до Севастополя і виступить перед парадом. дев'ятого травня президент Росії Володимир Путін прибув в Севастополь для участі в параді до Дня Перемоги, який вже розкритикували в Європі. Як повідомляється, Путін виступить перед парадом на Графській пристані, покладе квіти до меморіалу героям-захисникам Севастополя, зустрінеться з ветеранами та побуває на святковому концерті. На другу половину дня заплановані масштабні заходи за участю понад однієї тисячі військовослужбовців, сімдесяти літаків і вертольотів, понад десяти бойових кораблів Чорноморського флоту різних класів. Кривавий день перемоги у Маріуполі, бронетехніка, стрілянина та підпали адмінбудівель. Сьогодні, дев'ятого травня, жителі Маріуполя не змогли спокійно відзначити День перемоги. Протягом всього дня у місті відбувались провокації. Повідомляється, що у місті повністю вигоріла будівля головного управління М В С, біля якої від самого ранку розгорнулось протистояння між сепаратистами та силовиками. Місцеві ЗМІ повідомляли про кількох загиблих та постраждалих під час стрілянини під будівлею. Крім того, у місті палала будівля міськради, а вулицями їздили бойові машини з українськими прапорами. Харківські сепаратисти скасували псевдореферендум через розбіжності з Луганськом та Донецьком. Як повідомив Інтерфаксу один з диверсантів Юрій Апухтін, який називає себе членом Координаційної ради руху «Юго-Восток», залишилися неузгодженим ряд питань з сусідніми областями, де також плануються незаконні референдуми. Ми реально не готові провести референдум одинадцятого травня. Ми не погодили питання, які будуть загальні для Харкова, Луганська і Донецька. На жаль, розійшлися у формулюваннях, тому прийнято рішення одинадцятого не проводити референдум, заявив сепаратист.
США, НАТО та Україна назвали візит Путіна в Крим недоречним. Сьогоднішній візит президента Російської Федерації Володимира Путіна у Крим на парад до Дня перемоги у США та НАТО назвали недоречним. Такої ж думки й українські політики та державні відомства. Думаю, що його, Путіна, візит до Криму є недоречним, зазначив генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен у столиці Естонії Талліні, передає Радіо Свобода. Расмуссен також наголосив, що і тепер він не бачить відведення Росією своїх військ від українського кордону. Нагадаємо, це перший візит Путіна на півострів, відколи Росія його анексувала у березні цього року. Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з неузгодженим з Україною візитом президента Росії на півострів. Недоречну поїздку Путіна вважають і в США. Подібний візит тільки не посилить напругу, цитує представника Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Лауру Магнюсон, Інтерфакс Україна. У Маріуполі зникла з кранів питна вода. У Маріуполі на Донеччині, де сьогодні тривають запеклі бої між українськими силовиками та проросійськими терористами, із кранів перестала текти питна вода. У місті почали ширитись чутки, ніби сепаратисти-бойовики підірвали місцевий водонабір та насоси, пише нуль шістдесят дев'ять крапка ком крапка юа. Проте міська влада спростувала це. Керівник прес-служби міськради Олег Калінін повідомив, що через паніку серед населення в Маріуполі збільшився забір води вдвічі, тож насоси просто не впорались із навантаженням. У міськводоканалі запевнили, що вже через дві години відновлять водопостачання. Терорист із зброї сильно поранив дванадцятирічного хлопця у Слов'янську. Сепаратисти з так званої самооборони Донецької Народної Республіки відхрестились від випадку, мовляв, це зробили не вони, пише славгород крапка ком крапка юа. Випадок стався в центрі міста на вулиці Лазановича, поруч з трансформаторною підстанцією. Начальник відділу охорони здоров'я Слов'янська Олена Джим повідомила, що в дитини наскрізне кульове попадання в грудну клітку. Нині хірурги його оперують. Ветерани війни образились на Росію за зневагу України. Безпрецедентні заходи безпеки на День перемоги виправдали себе. Про це звітували міліціонери південних і східних областей країни. У Миколаєві під час святкування в окремих людей вилучали сокири, ножі, битки, навіть петарди, обмотані їдким перцем. На чергування в місто вийшов увесь особовий склад міліції, представники приватних охоронних компаній, народне ополчення. Небо патрулював гелікоптер. У Дніпропетровську під час проведення офіційних заходів біля монумента слави міліція затримала сімох чоловіків із битками, ножами, кастетами, газовими балончиками і молотками. У райвідділку хлопці заявили, знаряддя взяли для самозахисту, але від кого вони збирались захищатися, пояснити не змогли.
Тим часом герої сьогоднішнього свята, ветерани, на проведення свята не нарікали і закликали всіх до миру. Я пройшов Сталінградську битву, Курську битву, форсував Дніпро, звільняв Дніпропетровськ, дійшов до Німеччини і лишився живий. Чим мене можна злякати? Який може бути страх для мене? Запитав один із них. Про Росію, кажуть, були кращої думки. Вони нас продали. Тепер кажуть, ми б і без України виграли війну. Що б ти виграв? Ми стільки років тут були на передовій. Обурюються ветерани. Наразі це все. Наступний випуск вже завтра. Нехай вам щастить і до зустрічі!